Сьогодні одне рівняння. Одне рівняння, але способів його розв'язування буде декілька. І взагалі я дуже люблю математику саме через те, що вона дає можливість одну задачу розв'язувати по-різному, кому як подобається. І саме наша мета знати різні способи, але шукати раціональні. Починаємо. Ірраціональне рівняння будемо розв'язувати спочатку традиційно. Зазвичай, що ви робите, коли бачите корінь? Так, ви позбавляєтеся кореня, тому що корінь в квадраті дасть підкореневий вираз. Тоді підносимо обидві частини до квадрата. Починаємо. Перший спосіб піднесення до квадрату. І, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є дуже класне відео про ірраціональне рівняння, фрагмент мого курсу, де я багато практики даю, і це навчить розв'язувати ірраціональне рівняння будь-кого. Ну, а більше інформації підвищеної складності ви зможете знайти на освітній платформі МАТЕМАТИЧКА. Підносимо обидві частини до квадрату. Починаємо. Х мінус 2 корінь підносимо до квадрата і, звичайно, вираз, який в правій частині 2 мінус х, також підносимо до квадрата. Те, що з коренем все зрозуміло, і тут найчастіше всі одразу пишуть х мінус 2, все добре, а от в правій частині, зверніть увагу, це квадрат різниці. Не просто 4 мінус х в квадраті, а квадрат першого мінус подвоєний добуток, я зараз пишу, щоб нагадати усім ще формулу квадрат різниці, і квадрат другого плюс х у квадраті. Отже, ми отримуємо звичайне квадратне рівняння. Як ви розв'язуєте квадратні рівняння? Дискримінант, теорема Вієта, кому як подобається, погнали! Х в квадраті я буду залишати все зліва, справа 0. Ви ж розумієте, що ліву частину і праву можна міняти місцями в рівнянні, так? Х в квадраті, тоді мінус 4х, і переносимо ще х з протилежним знаком, вже буде мінус 5х, і далі вільний член. 2 в квадраті 4, плюс 2 переносимо, буде плюс 6. Це вже в нас зведене квадратне рівняння, і тут можна от якнайшвидше розв'язати за допомогою теореми Вієта, наприклад. Сума коренів нашого рівняння 5, коефіцієнт перед іксом з протилежним знаком, а добуток 6. Які це два корені? Ну, звичайно, це 2 і 3. Все дуже легко, але кому не зрозуміло, ви можете і через дискримінант. Х1 дорівнює 2, а другий корінь дорівнює 3. І от в цьому місці найчастіше люди зупиняються, пишуть до відповіді 2 корені. Ні. Тут є суттєва проблема. Гляньте. Оскільки в нас ірраціональний вираз, корень парного степеня, він не може набувати від'ємних значень, а ще й вираз підкореневий має бути невід'ємним. І тут обов'язково потрібно зробити перевірку. Ви пишете прямо в зошитах слово «перевірка» і по-чесному дуже <laughs> відповідально перевіряєте. Якщо взяти х дорівнює 2, і підставити до умови корінь із 2 мінус 2, це буде корінь з нуля. Ну, прямо напишіть 2 мінус 2. І сюди підставили 2 мінус 2. Корінь з нуля це буде 0, і справа також 0, 0 дорівнює 0, правильна рівність, отже, х дорівнює 2 є коренем, і його можна записувати до відповіді. Якщо ви візьмете другий корінь, увага, х дорівнює 3, і підставите до нашого рівняння, дивіться, що буде. Корінь із 3 мінус 2, я напишу так, корінь із одиниці, давайте одразу, а в правій частині 2 мінус 3, підставляйте трієчку, то буде мінус 1. А корінь із одиниці не може дорівнювати мінус одиниці. Корінь не може бути парного степеня від'ємним. Отже, це називається сторонній корінь, і ми його не пишемо до відповіді. Він нам не підходить. Тобто відповідь є тільки один корінь, а трійка називається сторонній корінь. От така історія. Можна так тут вляпатися з цією трійкою, тобто обов'язково робити перевірку. Це дуже типове рівняння і, можна сказати, одне з найпростіших і раціональних, не саме складне. Але дивіться, скільки ми втратили часу, його розв'язуючи, і ще маємо ризики отримати зайвий корінь. Я зараз покажу другий спосіб розв'язування саме цього рівняння. І є таке поняття ОДЗ, якщо ви чули, я зараз буду вам його нагадувати. Якщо в нас є корінь парного степеня, то підкореневий вираз має бути невід'ємним. Х-2 має бути більше рівно за 0. І за правилами в підручнику ОДЗ, область допустимих значень змінної в цьому рівнянні, х більше рівно двійки, якщо розв'язувати цю нерівність. Це саме обмеження з лівої частини нашого рівняння. А права частина, функція лінійна, вона не має обмежень, і тому, якщо б ви шукали ОДЗ, ви б сказали х більше рівно двійки, і трійку як корінь, можливо, б не прибрали. Але от в моїх курсах я говорю про це, що потрібно дивитися не тільки під корінь, а й значення кореня. І тоді ми вже говоримо про область визначення рівняння, а не ОДЗ змінної. Якщо говорити, що підкореневий вираз більше рівно за 0, цього недостатньо, можна сказати, ще й права частина, значення кореня парного степеня має бути невід'ємним. Тобто, якщо я напишу 2 мінус х більше рівно за 0, ну, по суті, я знаходжу область визначення цього рівняння. Ну, не ОДЗ, зміною за нашими підручниками. І от дивіться, тут починається магія. З першої нерівності, я вже сказала, буде х більше рівно двійки, а з другої нерівності мінус х більше рівно мінус 2, і одразу помноживши на мінус одиницю, ми отримаємо х менше рівно двійки.
Одночасно ці дві умови виконуються тільки тоді, коли х дорівнює 2. Саме в цьому рівнянні все дуже швидко і дуже однозначно. Якщо х дорівнює 2, єдине число, яке задовольняє існуванню коренів нашого рівняння, то можна просто підставити, дивіться, 2 мінус 2, і ми вже підставляли 0, і 2 мінус 2 – 0. Тобто х дорівнює 2 – єдине число, яке може бути коренем цього рівняння. І от хто знає такі речі, той миттєво глянув на рівняння і вже одразу з самого початку знайшов його корені. Є такі люди, напишіть. Але знаєте, не в кожному рівнянні так все легко і одразу видно. Тому другий спосіб, я б сказала, він не завжди спрацьовує, перший спосіб більш універсальний. А ми зараз пошукаємо і наступні способи. Працюємо далі. Говоримо про третій спосіб розв'язування цього рівняння. Третій спосіб, як ви вже зрозуміли з наочності, яку я підготувала, буде графічний. І це також дуже цікавий спосіб. Ми можемо побудувати y дорівнює корінь із x мінус 2. Це буде в нас, пам'ятаєте, вітка параболи, але геометричне перетворення зараз її виконаємо. Будуємо графік того, що в лівій частині, і будуємо y дорівнює 2 мінус х. Це буде лінійна функція, і саме в правій частині у нас 2 мінус х. Будемо будувати два графіка і шукати їх точки перетину. Для побудови корінь із х мінус 2, казала, нагадаю, багато речей. Ми згадаємо, як виглядає корінь із х, пам'ятаєте, 0, 0, 1, 1, 4, 2. І ви так само робіть. Корінь із х – це звичайна вітка параболи, я так трошечки накидала. І коли в нас х мінус 2 – це перетворення геометричне, згадайте, перенесення графіка корінь із х на 2 одиниці вправо. Я отак покажу вправо на 2 одиничних відрізка. І так, я переношу цю вітку параболи на 2 одиничних відрізка вправо. Тобто в мене вже буде точка з координатами 2, 0, там, де було 1, 1, вже точка буде з координатою 3, 1, там точечка була з координатою 4, 2. Я якщо перенесу на одиницю вправо, буде 5, 2. Ну, звичайно, ви можете табличку заповнювати, але цей спосіб, він більш раціональний. Це побудова графіка y дорівнює корінь із х мінус 2. Далі для побудови прямої y дорівнює 2 мінус х заповнюємо табличку на два значення, можна і усно. Замість х, замість y беремо два значення. Замість х 0 спочатку 2, 2 мінус 2 це буде 0. 0 нашої функції, точка, і вже видно її, до речі. І можна підставити спочатку, от замість х було 0, y дорівнює 2. Ну, в принципі, Послідовність можна було іншу обрати. Яка різниця? 2, 0, 0, 2, позначаю ще одну точку і будую пряму, графік якої проходить через дві точки. Це графік прямої y дорівнює 2 мінус х. І y дорівнює корінь із х мінус 2 ми вже побудували. Всі побачили точку перетину. Так же ж? Точка перетину х дорівнює 2, єдина точка, де графіки перетинаються, і це є розв'язок нашого рівняння. Тобто х дорівнює 2 знайшли графічним методом. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео класне, яке допоможе навчитися розв'язувати не тільки рівняння графічно, а ще й системи рівнянь, ще й нерівності. Поцікавтеся. Ну що, я казала, що ще будуть способи. Це третій спосіб, покажу четвертий. Мабуть, на ньому зупинюся. До речі, от ви ж бачите, як іде моє відео. Я спочатку починала аналітично, складно, в принципі, але дуже типово. І далі зробила швидкий висновок. Зараз графічно це, ну, скажімо, такий трудомісткий спосіб, тому що потребує побудову, вміти виконувати якісно. Ну, до речі, хто може це робити і дуже швидко може навіть уявити, не малювати. Так от цей спосіб, можливо, хтось не знав, і зараз я розповім про це. Та функція, яка в нас стоїть в лівій частині, y дорівнює корінь із x мінус 2, можна її обізвати f від x, наприклад, вона є зростаючою. Пам'ятаєте характер монотонності функції, так же ж? А та функція, яка в правій частині, можна обізвати g від x було, це функція спадна, лінійна функція з коефіцієнтом від'ємним перед x. І от якщо в нас дві функції мають різний характер монотонності, пам'ятаєте, що воно таке, да? Одна зростає, інша спадає, а може бути навпаки, а може бути одна зростаюча, наприклад, інша стала. Тоді, якщо вони перетинаються, ті графіки, то тільки в одній точці. Більше точок немає. І тут той спосіб, який полюбляє дуже багато учнів, але не можуть обґрунтувати, підбір. Якщо ви це побачили, можна одразу підбирати корінь. І х дорівнює 2 – єдиний розв'язок, можна так собі написати, інших розв'язків немає. Якщо дві функції мають різний характер монотонності, підбирайте корінь. Якщо він є, то він один. Зрозуміли? Я показала 4 способи розв'язування цього рівняння. Є і більше. Напишіть, до речі, хто знає ще якісь способи розв'язування. Сьогодні в центрі уваги було ірраціональне рівняння. І я вам показала якісь лайфхаки, десь розв'язувала типово. Але знаєте, коли ми готуємося до НМТ, надзвичайно важливо обирати найкоротший шлях, тому що нам важливо зекономити час. І тому такі фішечки, те, що я сьогодні вам показувала, надзвичайно корисні.
І що стосується саме цієї теми ірраціональні рівняння, то на НМТ, от те, що я бачила, найпростіші рівняння і є рівняння з параметром, які більш складні. І, до речі, ці всі способи, їх можна застосовувати і при розв'язуванні задач з параметром. Я запрошую вас вивчити будь-яку тему за допомогою моєї освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Там є усі теми з алгебри геометрії, повністю, якісно зроблені, багато практики, а також є курси підготовки до НМТ. Вчимося разом! До зустрічі!